Hello, my friends. Дієслово to be – бути, і його форми am, is, are. Ви знаєте так багато прикладів, де в дужках було слово «є». Без цього дієслова зв'язки не може бути повноцінної фрази в англійській мові. Це і є ось та форма теперішнього часу від дієслова to be – бути. В українській мові це я є, ти є, він, вона, воно є. Ми є, ви є, вони є. Отже, дієслово to be має багато значень. Це і бути, і бувати, і жити, перебувати, знаходитися, почувати себе, почуватися. Ви скажете, як таке може бути? Дуже просто. Якщо я кажу I am here, я є тут, це означає, я знаходжуся тут. Отже, ось це am означає знаходитись. Якщо я кажу I am in Ukraine, я є в Україні, тобто я живу в Україні. I am ill, я є хвора. Це означає, що я почуваюся хворою. Зрозуміло? Отже, як же це так нам необхідне дієслово відмінюється в теперішньому часі Present Simple? Перш за все, нам потрібно знати англійських три особи однини і три особи множини. Ви їх вже знаєте із попередніх прикладів наших речень. I – я, додаємо am, форма дієслова бути, і означає I am – я є. Друга особа ти, you, додаємо are і означає ти є. You are, ти є. Наші давні знайомі he – він, що стосується людини, she – вона, що стосується людини, it – він, вона, воно. Для всього решта це і є третя особа однини. Після них стоїть форма is. He is, she is, it is. Множина. We – ми. You – ви. They – вони. І для всіх цих трьох займенників Вживається одна і та ж сама форма are. We are – ми є, you are – ви є, і they are – вони є. Отже, you означає ти і означає ви. Проте у множині після ви буде вживатися іменник у множині. Беремо будь-який із іменників із попереднього уроку, які, здається, не особливо легкі для вивчення, тому що вони винятки. Отже, I am a man – я є чоловік. I am a woman – я є жінка. I am a child – я є дитина. I'm a fireman – я є пожежник. Друга особа you are. You are a man – ти є чоловік. You are a woman – ти є жінка. You are a child – ти є дитина. You are a fireman – ти є пожежник. You are a policeman – ти є поліцейський. Ви звернули увагу, що А перед голосною має вимову не А, а R. Отже, you are a man, you are a woman, you are a child, you are a fireman, you are a policeman. Завжди, якщо після слова А буде стояти голосна, R почне вимовлятися як Р. Третя особа. He is a man, він є чоловік. She is a woman, вона є жінка. He is a child, він є дитина. She is a child, вона є дитина. He is a fireman, він є пожежник. He is a policeman, він є поліцейський. Множина. Отже, у множині іменники після А будуть стояти у множині. We are men. Артикля немає. Пригадуєте? Тому що в множині артикль зникає. We are men. Ми є чоловіки. We are women. Ми є жінки. We are children. Ми є діти. We are firemen. Ми є пожежники. Друга особа ви. Іменник буде стояти без артикля у множині. You are men. Ви є чоловіки.
You are women – ви є жінки. You are children – ви є діти. You are firemen – ви є пожежники. І третя особа множини – they – вони. They are men – вони є чоловіки. They are women – вони є жінки. They are children – вони є діти. They are firemen – вони є пожежники. They are policemen – вони є поліцейські. They are people – вони є люди. А що ж нам робити з решта іменниками? Для них існує у третій особі займенник it – він, вона, воно. А у множині they так само, як і для живих істот, що стосується людей. Отже, it is a mouse – вона є миша. It is a tooth – він є зуб. It is a foot – вона є ступня. It is a goose – він є гусак. It is an ox – він є віл. They are mice – вони є миші. They are teeth – вони є зуби. They are feet – вони є ступні ніг. They are geese – вони є гуси. They are oxen – вони є воли. Зрозуміло? Отже, дієслово to be – бути у теперішньому часі present simple, теперішній простий час, що означає дію взагалі, повторювану дію, різноманітні розлади руху транспорту і все те, що відбувається взагалі навколо нас, все це буде у теперішньому часі present simple. Якщо ви хочете записати відмінювання повністю, це буде звучати I am – я є, you are – ти є, he is – він є, she is – вона є, it is – воно є. Множина we are – ми є, you are – ви є, they are – вони є. А для тих, хто звик працювати дуже швидко, одне єдине пояснення. В усіх особах буде are, крім I am – я є, і he, she, it is. А всі решта матимуть are. Thanks. Bye.